Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми готуємо з вами ось таку чудову рум'яненьку піцу. Готується вона з простих інгредієнтів, які завжди є на вашій кухні. Приготування дуже швидке, я вам скажу. Це піца наливна на кефірі. Не потрібно ні довгих замісів, ні вистоювання, ферментування тіста. І тож готуємо. Для приготування наливної піци нам знадобиться шістсот мілілітрів теплого кефіру або кімнатної температури. З гіркою чайна ложка соди також потрібна. Майже відразу починає відбуватися процес. Тож ми швидесенько розколочуємо. Мабуть, ви чуєте, що кефір з содою взаємодіють. Кефір шипить. І ось так розколочуємо, розколочуємо. І поступово починаємо додавати борошно. Борошна я взяла триста вісімдесят грамів, але поступово висипаю, не поспішаю висипати все. Інтенсивно його розмішуємо. І в цей момент можна вже додати сіль. А також цукор я кладу для балансу смаків. Цукра пів чайної ложки, а солі чайну ложку. Розмішали і продовжуємо додавати борошно. Тісто повинно бути в нас як густа сметана. Воно вже в нас гарне, але ще трішки борошна додаємо. Кефір за консистенцією та жирністю може бути різний, тож дивимось, щоб не загустити наше тісто. Ну, я думаю, що предостатньо. Гарно вимішуємо. Тісто готове, ось таке воно. У мене, до речі, пішло триста тридцять грамів борошна. Можна ризикнути додати все, але ж я все ж таки сумніваюся. Нехай буде ось таким воно все. Тепер беремо деко, наливаємо щедро олії. Все, розподілилася олійка в нас. Тепер притрушуємо. Беремо сухарі чи то манну крупу. Я взяла столову ложку манної крупи і додам сюди сухарі. У мене сухарі темненькі, тому мені краще робити це з манною крупою. Якщо у вас є біленькі, то, звісно, можна. І все, посипаємо. Теж робимо це так, щедренько, щедро сипемо.
Ось так. Розподілили. І тепер можна виливати тісто. Я його ще раз розмішую, виливаємо. Розподіляємо тісто. Все тісто лягло рівненько. Тепер можемо відставляти і готувати начинку. Начинка може бути самою різноманітною. Я беру ковбасу двох видів, також шматочок хамону, а також сир. Один, два чи то три види, а також беру оливки. Для початку я нарізаю цибулю. Присутність цибулі не обов'язкова, але мені подобається, тож я нарізаю четвертинками. Тепер нарізаю ковбасу шматочками, ось такими невеличкими, кругленькими. Хамон чи то м'ясо, яке буде, теж його на шматочки. Начинка може бути, як я говорила, самою різноманітною. Можна використати грибочки, шампіньйони, чи які у вас є консервовані, закриті в баночках. Можна відварити куряче м'ясо, з курятиною зробити. Ну, тобто, це ваша фантазія. Так, тепер нам потрібно сирок також підготувати, але я думаю, що у мене моцарела, він, до речі, тому я думаю, що я його буду рвати на шматочки, він ось такий волокнистий. Нарізати його не буду. Розпакую лише ось цей. Це у мене такий чедеризований сир. Так, майже все у нас готове. Залишилося лише оливки порізати і помидорчика. Начинка в нас практично готова, тож тепер ми готуємо соус. Для цього я беру майонез, а також ось такий пакетичок. І видавлюю в нього майонез, ну, приблизно грамів сто. І кладу кетчупу. Я кладу грузинський ось такий, мені він у піці дуже подобається. До того ж, в його складі є часник та базилік, що дуже-дуже гарно підійде для соусу. Для пікантності я також додам соус чилі, домашній у мене. Трішки його не завадить. Все. Перемішали, соус теж готовий. І тепер беремо наше тісто, відрізаємо кінчик у пакета і наносимо соус на тісто.
Зверху ще притрушую сушеним базиліком, можна додати сухого часничку також. Люблю, щоб начинки було багато, тож бачу, що з ковбасою переборщила. Тепер розкладаю м'ясо і можна вже класти цибульку. Цибульку я кладу щедро. Тепер можна трішки сирку нарвати, розкласти. А тепер розкладаємо помидорчик і оливки. Також розкладаємо. І зверху затираємо сиром, чи то рвемо його на маленькі шматочки. Фінальний етап – затрушуємо все це сиром. І відправляємо до духовочки, яка вже в мене розігріта на сто вісімдесят градусів. І запікаємо приблизно півгодини. Піца випікалася тридцять п'ять хвилиночок і має ось такий гарний рум'яний вигляд. Ставимо трішки, охолоджуємо, знімаємо її з деко та куштуємо. Піца трішки охолола, вона, подивіться, як гарно відстає від деко. Ммм, хрумкенька скоринка. М-м. Так, поглянемо, як же вона у нас виглядає. Виглядає вона чудово. І тож піца вийшла на славу, я би сказала. Вона дуже запашна і ароматна, тож я поспішаю її скуштувати. Піца смачнюща. Якщо ще й враховувати, що вона така швидка, для господині я вважаю, що це не рецепт, а знахідка. Дуже швидкий та простий в приготуванні. Сподобається і діткам, і дорослим. І якщо ваші гості на порозі, то ця піца вас обов'язково виручить. Звісно, якщо є кефір в холодильничку. Скориночка хрумка, як полежить, вона буде більш м'якенькою. А зараз така ось.
Але дуже смачно, я вам скажу, з копченою ковбаскою та м'язком взагалі супер. А можна зробити начинку з самого сиру, взяти три чи чотири сири і теж буде смачно. Ви мені обов'язково напишіть, яку начинку для піци робите ви і яку полюбляють в вашій родині. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам миру, добра, міцного здоров'я. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!